Доброго дня, шановні учасники настановної сесії. Владислав Миколайович по загальних речах непогано пройшов, що вимагати від науково-дослідницької роботи. Багато що стосується і фізики, і астрономії. Зараз спробую це дещо доповнити, звернути увагу ще на деякі аспекти, про які необхідно згадати. Отже, по-перше, зауважу, що відділення фізики і астрономії містить традиційно дві фізичні секції і дві секції, пов'язані з астрономією і космічними дослідженнями, а саме секція астрономії і секція аерофізики та космічних досліджень. Загальні принципи, звичайно, багато в чому є подібними і подібними загалом в усьому відділенні, але на дечому все-таки треба акцентувати увагу окремо. Отже, які можна вказати загальні пункти, те, що у Владислава Миколайовича теж фігурувало, відносно того, що ми, власне кажучи, які основні етапи можемо виділити при виконанні роботи. Ну, зрозуміло, що виконання будь-якої роботи, воно повинно передбачати наявність певного рішення про співпрацю конкретного керівника і конкретного учня. Дуже важлива річ – обрати тему дослідження, з якою учень зможе впоратися під керівництвом саме заданого керівника, визначити методику виконання, визначити, за який час реально зробити цю роботу і чи може вона встигнути на той конкурс, на який передбачається подавати. А далі йде вже безпосередньо саме виконання, вивчення інформації, зокрема огляду літератури, вивчення технічної інформації, яка теж буває необхідна. І е, потім безпосередньо саме виконання. Так, чомусь я оцю лінієчку не можу нікуди забрати, незвично, але сподіваюсь, вона багато змістовно не перекриває. Е, виконання роботи, воно може бути різним залежно від того, який зміст самої роботи. Чи це повинні бути спостереження, чи теоретична робота, обчислення, моделювання і тому подібне. Якщо результати отримані, їх варто проаналізувати, належним чином оформити і представити роботу. Це теж необхідні частини, інколи дуже хороша робота багато втрачає через те, що є кепсько оформлена навіть у мовному плані, і кепсько представлена, коли людина ніби все розуміє, але належним чином пояснити, інтерпретувати, на жаль, іноді не може. Стосовно вибору теми досліджень.
Про характер тем теж у Владислава Миколайовича йшлося. Теми можуть бути різні, і за певних обставин ледве не будь-яка наукова тема може претендувати на позитивний результат, але все-таки найбільш перспективні теми тоді, коли учень може виконати якусь власну роботу, власні обчислення, обробка даних, спостереження і тому подібне. Якщо тема суто оглядова, коли береться інформація з різних джерел без великого осмислення, то, звичайно, значних шансів на хороший результат немає. Звісно, що в науці бувають необхідними і трапляються надзвичайно хороші оглядові роботи, але початківцеві таку зробити тяжко, насправді може бути тяжче, ніж дослідницька. І на ділі, коли ставиться таке завдання, як правило, виходить малооригінальний реферат, який не може відповідно на щось особливе претендувати. Зовсім не бажано, хоча, на жаль, це трапляється і доводиться з цим стикатися на практиці, коли зразу йде налаштування на плагіат і велика частина – це просто скопійований чи майже скопійований вже існуючий текст. Те, що вже наголошувалось, завдання може бути хороше, але важливо, щоб його зробив конкретний учень і, наголошую, із запланованим керівником і за визначений час. Якщо одна з цих умов не задовольняється, то, можливо, треба подумати про якусь іншу тему роботи. Стосовно астрономічної тематики. Про те, що є дві секції, вже говорилось, і такий напрям дає досить великі можливості і щодо теоретичних досліджень, і щодо власних спостережень, і щодо моделювання, і щодо обробки існуючих даних. Тобто можливості великі, питання в тому, чим саме скористатися і е, який буде результат реалізації. Стосовно е, інформації з обраної теми. Е, тут важливо користуватися по можливості авторитетними надійними джерелами. Тобто, якщо у нас підручники в основному і посібники, вони, як правило, підходять як джерела інформації, але часом можуть не давати якусь дуже спеціалізовану інформацію. Для цього є публікації в наукових журналах, наукові монографії, але зрозуміло, що школяреві з тим тяжко працювати, тут потрібна велика допомога від наукового керівника.
Якщо йдеться про такі джерела, як, скажімо, реферати, учнівські, студентські, повідомлення в засобах масової інформації, популярна література, то це інколи може підштовхнути в правильному напрямку, вказати на якийсь цікавий об'єкт дослідження. Але такі джерела часто є не досить надійними і, відповідно, користуватися ними як базовими при виконанні роботи зазвичай все-таки не варто. Стосовно виконання роботи. В принципі, говорилось про те, що бажаний календарний план. Що точно необхідно, це орієнтуватися, на який час слід завершити роботу, принаймні в базовому варіанті, але не обов'язково, щоб заздалегідь існував пророблений план всієї роботи. Комусь це полегшує завдання, а комусь ускладнює. Інколи робота може робитися з досить суттєвою часткою імпровізації. Але загальні контури все-таки бажані, щоб на початку виконання це уявлялося. Що бажається з'ясувати, яка є мета роботи, що досліджується, які особливості досліджуються і яким чином досліджуються. Звичайно, по ходу щось може коригуватися, але все-таки загальна налаштованість бажано, щоб вона була. Стосовно аналізу результатів. Якщо результат отримано, то важливо його належним чином проінтерпретувати, оцінити з різних сторін, виокремити основні речі для висновків, які будуть надалі потрібні при представленні роботи і, власне, при її написанні це важливий елемент, вказати особистий внесок, про це сьогодні вже чимало говорилося, оцінити, чи відповідають результати існуючим науковим уявленням, якщо раптом не відповідають, спробувати зрозуміти чому, тоді з високою ймовірністю десь зроблена якась помилка. А і якщо є час, з цим буває, звичайно, складно, визначити, чи треба для посилення роботи проводити якісь додаткові дослідження. Важливо наголошувати на тому, що може бути значущим для науки, ну хоча б локально. Якщо йдеться про якісь вузькі, дуже прикладні речі, приклад чого наведений в заключному абзаці, то такі висновки не посилюють роботу, а часто її послаблюють. Тобто все-таки хоча б мінімальна прив'язка до науки, вона є бажана. Стосовно плагіату. Як відомо, існує перевірка робіт Малої академії наук на плагіат.
І з цих міркувань, і з міркувань коректності в підході до роботи необхідно того уникати. Яким чином уникати? Е, щоб не було плагіату, ну, найпростіший рецепт – це писати свій текст і мати хоча б в якомусь сенсі оригінальну тему. Якщо йдеться про огляд, то аналізуються результати інших дослідників, але не переписуються тим більше цілими абзацами. Для того, щоб робота виглядала добре, мають іти посилання на використані джерела. Якщо дуже вже потрібна якась цитата, здається необхідним якесь означення у тій формі, в якій воно подано автором, то ці цитати можна використовувати, але обмеженого розміру, і щоб з тексту було зрозуміло, що то цитата. Лапки, квадратні дужки на посилання і тому подібне. Що не варто робити? Звичайно, що прямо копіювати наявні тексти, тим більше в ролі оригінальної частини роботи, приблизно те саме цей дослівний переклад з іншої мови. Також, якщо йдеться про переписування чужого дослідження іншими словами і видавання за власне, це не є буквальне копіювання, але такий так званий рерайтинг теж в науковій сфері є некоректним. Дослідження підміняється переписуванням. І, звичайно, це іноді важко виловити, але не слід надавати як власний текст, текст, який написаний кимось чи чимось іншим. І трішки пройдемось по видах робіт, про це теж Владислав Миколайович в загальних рисах говорив. Отже, з приводу можливих їх видів. Звичайно, що відрізняються для різних типів робіт методи, відрізняються завдання. Може йтися про теоретичне дослідження, про власні експерименти і спостереження, зокрема в сфері астрономії, про обробку даних, рядів даних і в геофізиці, і е, набору спостережень в астрономії існує дуже багато, багато чого в відкритому доступі. Е, така специфічна річ, як фізичне моделювання, зокрема авіамоделювання і не тільки, і математичне моделювання, а загалом розробка будь-яких комп'ютерних програм, які пов'язані з напрямами секції. Кілька слів стосовно теоретичного дослідження. Тут особливо важливо ґрунтовно пропрацьовувати літературу і майже завжди потрібно добре володіти математичними, фізичними, астрономічними знаннями, як мінімум в області дослідження бажано більш широко. При тому це не має мати такий вигляд, що роботу виконує цілий науковий інститут. Навряд чи учень відкриє закони природи. Якщо таке станеться, це чудово, але ймовірність вкрай низька. Достатньо, щоб робота мала певний науковий вихід. Тобто розглядається, скажімо, частковий випадок якоїсь відомої задачі, знаходяться простіші, красивіші, зручніші методи розв'язання і тому подібне. Звичайно, що просто відтворювати наявні результати на основі чийогось стандартного опису – це недобре. І також слід уникати того, щоб пропонувати роботу, яка може бути цікава, може бути чудова, але конкретний учень її не зробить і не зможе представити. Це справляє не дуже хороше враження, навіть якщо текст роботи виявиться достатньо сильним. Стосовно власних експериментів і спостережень, тут набір тем величезний. Від того, що пов'язано суто з аерофізикою, до астрономічних спостережень практично чого завгодно. Тут важливо продумати технічну сторону, хоча інколи вона може бути і найпростішою. Має бути доступ до необхідних приладів, механізмів, наявність часу для роботи. Якщо така робота вдається, вона справляє дуже сильне враження. Але, звичайно, коли йдеться про спостереження, то може бути серйозна залежність від зовнішніх чинників. Якщо хочете проспостерігати якусь конкретну подію в конкретному місці, яке-небудь покриття місяцем зорі, то просто можете потрапити на погану погоду і сама ця ідея не зреалізується. Але в багатьох випадках можна думати про щось подібне, аналогічне, що можливо реалізувати. Стосовно обробки даних, то слід відзначити, що і в астрономії, і в багатьох розділах фізики даних існує величезна кількість. Часто в відкритому доступі, інколи в реальному часі чи майже в реальному часі. Частину з цих даних ніколи не обробить жоден професійний дослідник. Тому тут можливостей для реалізації роботи дуже багато, над спостереженнями працювати не треба, а якість, як правило, хороша. Але при тому, звичайно, робота може бути не зовсім оригінальною, по-перше, а по-друге, якісь деталі спостережень, вони можуть бути невідомими, інколи призводити до неправильної інтерпретації. На це теж треба зважати, що якихось особливостей, коли користуєтесь чужими даними, ви обов'язково не знаєте, навіть якщо дослідники все то добре описали. Стосовно фізичного моделювання. Теж роботи виглядають дуже добре, при хорошій реалізації, можливо, навіть сильніше, ніж у попередньому пункті, але часто потрібні певні конструкторські чи інженерні навички, хороше ознайомлення з спеціальною літературою. Тому, якщо така робота вдається, є на неї налаштування, є людина, яка це може зробити, і людина, яка цим може керувати, то дуже добре, і з цим можна претендувати на найвищі здобутки. Але розуміти, що це дійсно так. Якщо, скажімо, учня відлякує будь-яка технічна робота, то, мабуть, таких тем йому пропонувати не варто.
І крім того, якщо починати з нуля чи майже з нуля, то може бути дуже багато деталей, які ніби не фундаментальні, але відіграють величезну роль в реалізації роботи. Ці деталі початківцям невідомі, і за короткий час з ними навряд чи вдасться впоратись. Тому потрібно добре подумати, перш ніж пропонувати теми, зв'язані з фізичним моделюванням. Стосовно розробки комп'ютерних програм. Якщо є належний програмістський рівень, то можна моделювати практично все, що завгодно. Крім цього програмістського рівня, також треба пам'ятати, що все-таки ми робимо фізичну, аерофізичну, астрономічну задачу, а не суто розвиваємо вміння програмувати. Якщо вміння програмувати, то це все-таки за межами відділення фізики та астрономії. Перевага: не треба ніяких спеціальних фізичних засобів, але при тому слід обрати задачу, яка буде посильна для реалізації в конкретних умовах і при тому цікава фізично. Звичайно, що багато чого дуже індивідуально, але якісь загальні висновки все-таки можемо зробити. В принципі, тема може бути довільна, крім псевдонаукових, які, правда, теж трапляються. При тому роботу важливо добре виконати і добре представити. І непогано вже на початковому етапі уявляти, чи це вдасться, чи не вдасться. Напрями можуть бути дуже різноманітні, але деякі практичні рекомендації, на які бувають винятки, але не дуже часто. Треба правильно обрати секцію, чи хоча б відділення. Якщо робота щось суміжного, а має слабку фізичну чи астрономічну сторону, навряд чи з нею доб'єтесь багато. Навряд чи буде високий результат з оглядовою роботою, це буває дуже рідко, і потрібна хороша головна ідея. Накидати всього з чимось пов'язаного, це потужної роботи не дасть, навіть якщо матеріалу буде багато і навіть якщо він буде в певному сенсі опрацьований. Все охопити не є можливо, а якісь загальні деталі таким чином ми визначаємо і, можна сказати, на що слід звернути увагу при реалізації відповідної роботи.